Благодійний фонд «Степ» не стоїть на місці і активно розвивається. Більше інформації про одне із досягнень притулку у наступному сюжеті. Оксана Чорній, керівниця соціального підприємства «Зоохаб», розповіла нам, як довго відбувалося будівництво вольєрів та хто допомагає у цьому.
Ми вже, можна сказати, на фініші, на стадії завершення. Як бачите, ми вже навіть поштукатурили, частково вже і пофарбували, чекаємо, що фарбу, щоб завершити роботи. Ми дуже вдячні нашим німецьким друзям організації «Сумні очі» Sad Eyes, Маурін та Грегорі Стац за їхню ініціативу і за їхню допомогу, а також німецькому народу, який донатить, щоб ми змогли забезпечити кращими умовами проживання наших тваринок.
Ще раз зауважимо на тому, як виглядають вольєри, тому майбутнім власникам варто доглядати тваринок не гірше, ніж у притулку. Пам'ятайте, що тварини – це не іграшка, яку ви берете для своєї дитини або для себе, це жива істота, що потребує любові, уваги та піклування. Сергій Нікішин, Яна Грицай, телеканал Броди online.